Привіт, малята! Ось і завершилось літо. Давайте з вами за допомогою гри згадаємо, що було влітку доброго, а що поганого. Дивіться на малюнок і скажіть, добре чи погано. Влітку ми їли багато морозива. Добре чи погано це? Добре, вірно. Влітку багато комах, які можуть кусати. Добре чи погано? Погано, так. Також влітку багато гарних комах, такі як метелики, наприклад. Це добре, так. Часті грози. Це добре чи погано? Погано, вірно. Високі температури, дуже жарко. Добре чи погано? Погано. Можна купатися в річці або в басейні. Добре чи погано? Добре, звичайно. Малята, ви молодці, впорались з завданням. До нових зустрічей!